Бережіть нашу матінку природу. І от через стопи йде процес у вас очищення. От начебто вас там хтось щекоче, тепло може бути. Через стопи в землю, все ваше, весь негатив, все, що ви піднакопили, воно все відправляється туди, в матінку землю. Ми дякуємо матінці землі за очищення. Ми дякуємо прекрасному дубу в даний момент у мене, да? За моєю спинкою, за наповнення, за гармонізацію, за прекрасні енергії. Ми з великою-великою любов'ю, пошаною ставимося до нього, до прекрасного дерева, яке вам більш імпонує, ось так можна правильно сказати, да? І попросити його про наповнення і очищення. Через ножки в нас виходить наша прекрасна негативна енергія, а через наш, як кажуть, стовбур, наше все, ми наповнюємося прекрасними енергіями любові, радості, щастя, процвітання, достатку, чистого здоров'я. Цим вже довго не стоїмо, буквально 2-3 хвилинки, може бути там, ну, до 5, це максимум, так? Все.